Північ Рівненської області з її лісами, ріками, озерами й болотами завжди вабила мисливців з усієї України. Крім того, тут кожен турист, рибалка чи мисливець може бачити села й хутори, ще практично не зіпсовані впливом цивілізації. Тут можна напитися чистої, прозорої, як сльоза, криничної води і скуштувати страву, зготовану у печі за столітнім рецептом. Кілька тижнів тому герої чоловічих розваг уже відвідували село Нобель, що на півночі Зарічненського району Рівненської області. Потрапивши сюди у розпал грибного сезону, Олег та Володимир присвятили весь свій час збиранню грибів. Проте згадка про кілька щук, упійманих на початку минулого виїзду, не давала спокою героям програми. Настала саме та пора, коли щука повинна клювати найкраще. Уже достатньо холодно, і рибалки розраховують на активність хижака. Чи пощастить їм сьогодні, побачимо далі.
Моя песня — ответ письмам Анны и Лизы. Брызги ветра висят на промокших карнизах, собрала их губами весна.
Дуже холодно, це правда. Що є, да? Сітка, да? Щука? Щука, щука, щука.
Озеро Нобель – перлина Рівненського Полісся. Це одне з озер регіонального ландшафтного парку Прип'ять-Стоход. Серед озера є три живописних острови, порослі вербою, вільхою та сосною, оточені щільною стіною очерету. У літню пору тут справжнє пташине царство і квіткове розмаїття. Через велику кількість різної риби Нобель – мрія кожного рибалки. Останніми роками, правда, через браконьєрів риби у водоймі значно поменшало. Проте досвідчений рибалка завжди матиме успіх на цій водоймі.
Сьогодні у нас вже, по суті, закінчується осінь. Маємо 20 жовтня. Температура десь приблизно плюс 5 градусів. І взагалі говорили, що говорять, що саме в цей такий час, от коли така прохолодна погода, можна зловити трофейну щуку.
Рибалки, що роками ловлять рибу на Нобелі, часто віддають перевагу веслам, а не мотору. Кажуть, шукати рибу на веслах ефективніше, можна добре обловити перевірені місця. А на моторі частіше переїжджаєш з місця на місце. Місцеві кажуть, що щука стоїть тут зграями, де зловив одну, обов'язково упіймаєш ще. Тому поспішати не варто.
Практично ходимо другу годину по озеру Нобель, зловили декілька щук. Це вже приємно, до речі, я сам не очікував такого, що ми зловимо таку кількість. Саме в такий період часу можна зловити нормальних трофейних щук.
Рибалячи щуку на Нобелі, як і на інших водоймах, випробовуємо різні привади. Це, звичайно ж, блешні і воблери. Блешні і воблери не завжди зручно використовувати у місцях, де багато трави. Ці снасті чіпляються за траву, і рибалка ризикує залишити їх на дні водойми. Достатньо популярними серед рибалок стали твістери або віброхвости.
Дивлюсь на ту лодку, яка їде на нас. У мене таке враження, що то їдуть наші знайомі, які так само, як і ми, сьогодні рибачать. Зараз ми у них попитаємо, що зловили вони. У нас, звісно, не дуже великі показники, але побачимо зараз, що у них.
Віброхвости добре себе зарекомендували при ловлі хижака. Це надзвичайно пластичні силіконові рибки, які ковзають, пірнають і коливаються як живі. Основна мета рибалки – викликати у хижака бажання схопити здобич, а віброхвост так нагадує живу рибку. Хвіст лопата надає йому оптимальної рухливості. Він плаває, не боїться зачепів, його можна проводити дуже повільно. Майже кожен рибалка може дістати зі свого ящика покусані і побиті хижаком віброхвости та воблери, з гордістю розповідаючи про те, де і яку рибину вдалося упіймати на цю наживку.
Желто-рыжая тоска, холода.
Ніколи не думав, що я тут на Нобелі в такий холод можу зустріти стільки своїх товаришів і друзів, які так само, як і ми, ловлять щуки. Але ми з Вовчиком, Вовчик, дружище, ми їх що? Взули, <laughs> бо в них тільки 3 щуки, а у нас 4. Що таке рибалка щуки в такий час? Можу одне сказати, холодно дуже, вітер дує, вода холодна, стоп, стоп, мотор. А? Думав, що щука, трава.
Погода сьогодні по-справжньому осіння. Пронизливий крижаний вітер здіймає високі хвилі, стихія розгулялася не на жарт. Але це не лякає затятих рибалок. Коли відчуваєш справжній азарт, уже не до комфорту. Натягаємо нижче капюшони, хукаємо у кулаки і далі за щукою.
Що цікаво в цій рибалці, ви знаєте, то от ми, що дійсно, що якщо ми тут не перший раз рибачимо вже, то, наприклад, літом, так, на початку осені, тут беруть щучки такі, знаєте, кілограм, ну, може, 1,5 кілограма, то говорять, що наприкінці жовтня, як ми зараз тут знаходимося, на початку листопада, вся ця щука, яка тут є, велика щука, Говорять, тут є трофейна щука, є такі щуки і по 10, по 12 кілограм. То говорять, саме зараз є шанс зловити таку щуку. Чому? Тому що вони говорять, тут є ями великі, ще на Нобелі лишилися на озері. І літом вони всі стоять на ямах, а саме коли вже, знаєте, коли починається така погода, як зараз, мальок ховається, немає, а щука вона любить дуже багато їсти, і тому вона з своїх ям піднімається потрошку і є шанс, що вона у вас візьме.
Рибалити ще не закінчуємо. Проте хвалитися виловом уже можна. Заслужену нагороду отримав кожен рибалка.
Призрачно все
Компенсувалося усе: і ранній підйом, і важка дорога, і дискомфорт від холодного пронизливого вітру, що доводиться терпіти у човні.
в этом мире
Плаваєм недаремно.
есть только миг, за него и держи. Есть только миг между прошлым и будущим.
Ось такі щуки. От вони. Бачите, поки що таких трофейних немає, але все одно приємно. Я вам так скажу, це приємно. Отак воно буває, бачите, от ми, по суті, я зараз... Ногу підніми, цю. От, все.
Вечный покой сердце вряд ли обрадует.
Ми з Володією вже зловили 7 щук. 4 я, 3 він. <laughs> Я так зрозумів, що восьму повинен зловити він. Найбільшу щуку, яку зловили цього року, це була практично 5 кілограмів. То ми думаємо і маємо надію і мрію на те, що ми зловимо на 6.
А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг.
Давай покажемо, да, Вова, всім нашим глядачам, що таке Нобель, яких щук можна зловити. Зараз ми вам так покажу вам.
Десь. Годинки.
Ну, да, от в одному місці буквально. Напевно, хто їздить на Нобель, ви його всі його знаєте і познали.
Взяв під хвоста.
Це у нас Василь, який завжди знає, да, зустрічає, завжди допомагає.
Нас зустрічає, завжди допомагає.
Він вам обов'язково покаже, де можна практично за 3 години зловити стільки щук.
Да, ну це можемо сказати, що це ще все.
Ну, трохи мало.
Єдине, що нам не повезло, я думаю, ми завтра зловимо трофейну щуку. Отримав супер задоволення, супер такий, знаєш, О, правильно сказав, саме головний процес.
Саме головне процес.
Риба не рибою, да, Володь?
Чем дорожу, чем рискую на свете я, мигом одним, только мигом одним.
Ранком наступного дня, вийшовши на ганок, ми побачили, що впав перший сніг. Ось вона, зима власною персоною прийшла привітати нас на Нобелі. Довго не думаючи, ми знову рушаємо на водойму. Випливаємо на двох човнах. Наші друзі на резиновому, а Олег з Володимиром на орендованій у місцевих жителів плоскодонці. На моторі в їх човні сидітиме, як і вчора, місцевий провідник. Це людина, яка добре знає, де стоїть щука. На берег плануємо повернутися по обіді, щоб виїхати додому вчасно.
Весь день ветер, такой-сякой срывает дверь с петель. По мне погоды этой лучше нет. Гуляю я, гуляю я, гуляю.
День сьогодні видався так само холодний, як і вчорашній, тільки більш сонячний.
Ветер, ох, ветер, ветер, ветер,
Учора над нами низько нависало похмуре сіре небо, а сьогодні весело виблискує сонечко, і хай нас так само пронизує холодний колючий вітер, ловити таки веселіше, адже на воді виблискують веселі сонячні зайчики.
ответь, за что мне дали? Ведь я такой же бывший.
Ми йдемо учорашнім маршрутом.
Ведь я хотел помочь всем сердцем вроде. За что же мне так врезали по морде? За что ж так обидели? Ответь! Я верил людям, я верил людям, я верил людям, я ошибся. Эх, ветер, ох, ветер, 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 собутыльник. Ответь, за что мне дали подзатыльник? Эх, ветер, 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 корефан.
Зустрівшись з друзями, ділимося враженнями і хвастаємося виловом. Як же без цього? Зустріч двох човнів на великому плесі завжди має особливий настрій. Аби відчути, що це таке, потрібно спробувати.
Да разве ж открываю душу настежь? Поймет ли кто, любовь оценит разве ж? Ответь-ка, ветер, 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 брат.
Після полудня повертаємося до берега. Саме час підвести короткі підсумки нашої дводенної риболовлі.
Разве ж я, что верил, виноват?
Ну що, брат, я, наверное, це буде трьошка, наверное, даже, да? Мамка? А? От раді цього стоїть їздити на рибалку, я вам скажу. Володя сьогодні найкраще, зловив мамку. <laughs> Я не знаю, що їх називають мамки, але...
Це так місцеві тут.
Да. Улов ранішній. Скільки ми походили? 2 годинки десь, да?
2 години, да. Ну, волна дуже велика і дуже так.
І враховуючи те, що вчора вночі впав сніг, і вітер такий, що мама не горюй.
Да, вчора. Волна дуже велика.
І велика волна, і заливає лодку. Можна було б ще походити, звісно, але погода внесла свої корективи.
Так як нас в лодці 4 чоловіка.
Результат є. Як говорять, буде смачна вечеря, правда? Ну що, нам осталося тільки зараз приготувати щось собі, пообідати.
На березі вже горить вогонь, якусь особливу страву готувати сьогодні не будемо. Проте зігрітися біля вогню хоче кожен.
За него и держи
Кожен з рибалок має гарні трофеї, буде чим похвалитися удома. Саме там вже й готуватимемо страви із здобутого.
между прошлым и будущим
На збори часу у нас небагато, адже виїхати плануємо завчасно, щоб засвітло дістатися додому.
называется жизнь. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь.